Ми з вами вже давно живемо у двозначній інфляції, тому дуже важливо наші гроші зберігати, інвестувати, щоб вони не втрачали свою купівельну спроможність. Тут навіть державні облігації допомагають, бо зазвичай вони з невеличким, хоча б пару відсотками бонусом перекривають офіційну хоча б інфляцію.
Частину свого резерву подушки безпеки можна тримати в О В Д П. Вони є як гривневі на різний строк, так і доларові, єврові. Ви можете ними користуватися в Сенсбанку, в Монобанку, через різних брокерів можете також, через Універ, через ай сі ю. Різні варіанти, але в цілому трошечки вищі інфляції вони дають, і на тому дякуємо цьому інструменту.
Основну частину капіталу варто тримати у фондовому ринку. Це найголовніший інструмент зі збереження і примноження багатства на сотнях років вже історії.
На екрані ви бачите фонд. Я спеціально не беру конкретно США, тому що вони, по-перше, перегріті, по-друге, найбільшу дають за останній час дохідність. Так не було завжди і не буде завжди. Тому беремо середнє по світу і бачимо чудову просто дохідність. Наприклад, там в двадцятому році фонд коштував сімдесят п'ять доларів, зараз він коштує вже сто тридцять вісім наразі. Тобто ви майже подвоїли свої вкладення в доларах усього за п'ять років. Фондовий ринок є за сторіччя найефективнішим способом не просто зберігати гроші, так, бо для цього підходить, наприклад, і те ж саме золото, а й обганяти, тобто давати зверхдохідність, бо це, по суті, частинки різних бізнесів.
Нерухомість також чудово зберігає гроші від інфляції. Можна або фізичною реальною нерухомістю, або рейт-фондами, так, диверсифікувати свій портфель. Це фонди, які тримають сотні тисячі об'єктів під своїм управлінням і, власне, дивідендну дохідність хорошу мають і ще й зростають ціні. Або фізичні там квартири, можливо, якісь там склади, офіси, парковки, купа варіантів, залежно від бюджетів, ваших там смаків і так далі. Нерухомість також має бути в портфелі.
І ось вам приклад. У закритому каналі цілий список різних таких і фондів, і окремих компаній з двозначними дивідендами в доларах. Будь ласка, компанія займається нерухомістю, в неї дивідендна дохідність п'ятнадцять відсотків річних у доларах. Можна різні собі такі активи скомбінувати і мати досить хорошу дохідність.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу.
І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
Крипта також, як на мене, must-have інструмент у кожному портфелі. Можна просто купувати біток ефір довгостроково чи цикл від циклу там продавати, потім перезаходити, якщо готові в таку гру грати. Альткоїни – найбільш ризикована частина, але найбільш потенційно прибуткова. Чи можна навіть просто брати ю ес ді ти, ю ес ді сі, класти на стейкінг. Можливості різні є в крипторинку на ваш смак і ризик. Тому не проходьте повз також цього інструменту.
Крипта також дає чудові можливості. Тут немає якоїсь необхідності лізти в щось невідоме, там високоризикове. Той самий біткоін, будь ласка. Тільки не треба його купувати, коли він по сто з лишнім тисяч доларів. А в той час, коли люди кричать, що ось все погано, він там зникне, були прекрасні ціни. Я особисто знімав про це відео, сам купував і також вам раджу так робити. Той самий ефіріум, теж, знову ж таки, коли всі кричали, що все буде погано, буквально ще в квітні двадцять п'ятого року, були смачні ціни по тисячу чотириста, тисячу п'ятсот, тисячу сімсот доларів можна було купувати спокійно. І до цього були можливості і по вісімсот, по тисячу доларів його добирати. Можна користуватися. Solana та ж сама. Коштувала ось по вісім-дванадцять доларів, коли всі кричали, що її кінець. Потім бачимо більше двохсот доларів. бі ен бі, ось, будь ласка, теж за менше ніж рік з п'ятисот до тисячі трьохсот з хвостиком доларів. Якщо ви не готові ризикувати з монетами, будь ласка, ось Simple Earn, можете просто брати криптодолари, так, ю ес ді ти, ю ес ді сі і класти під відсотки. Тут не такі прям класні відсотки, але вони кращі, ніж, наприклад, по ВДП чи по депозитах <laughs> валютних, так, там взагалі біля нуля дохідності. Ось є вам, будь ласка, WhiteBit біржа. Тут можна сімнадцять-вісімнадцять річних отримати. Звісно, я раджу на різних біржах тримати.
щоб мінімізувати свої ризики, але знову ж таки ви можете отримати більші відсотки.
Метали. Ви можете купувати золото, срібло, платину, паладій. Це не такий безпечний інструмент, як іноді люди вважають. Останнім часом він дав хорошу дохідність, але так буває не завжди. Бувають в історії періоди падінь десятиріччями. Але на п'ять-десять відсотків від капіталу, в принципі, можна цим інструментом також користуватися. Розуміти, що це покупка на десятки років в більшості випадків, але все ж. І найголовніше, найприбутковіше потенційно – це ваші власні проекти. Ви можете майже без вкладень, іноді навіть взагалі без вкладень, розпочати свій телеграм-канал, блог, інтернет-магазин, ще щось. І сотні відсотків отримати там щомісячно. Так, якщо у вас добре йдуть продажі, якщо у вас все як треба просувається. Не забувайте про цей напрям. Я багато розказую на каналі про інстаграм-просування, про телеграм-просування, ютуб-просування. Це може стати для вас найприбутковішою інвестицією.